Ну що, всім привіт! Сьогодні буде цікава розмова, напевно цікава. А це відео буде дуже особливим для мене. Сьогодні я вам розповім, як, не маючи професії та значних перспектив у чужій країні, я вирішив змінити своє життя. Я знаю, що велика кількість людей сумнівається та навіть боїться змін. Але моя історія – це приклад, як через страх, втому, біль, великі сумніви можливо прийти до своєї цілі та отримати перспективну онлайн-професію. Це буде досить відверто, я б сказав навіть дуже відверто, тому візьміть якусь каву, чай та поговоримо. Для мене це буде новий досвід, я буду перший раз записувати для вас відео без жодного сценарію, і це буде моя історія. Мене звуть Станіслав, мені вже двадцять шість років. Більшість постійних глядачів знає мене як амбасадора Visual триста шістдесят. Я багато розповідаю про три D, але саме сьогодні я хотів би поділитися з вами частинкою себе, тобто про мій шлях з повного нуля. Більше шести років я вже проживаю у Польщі, а, але народився я в Україні, у маленькому місті Біла Церква. І знаєте, так у мене вийшло, що я з тих людей, які у п'ятнадцять років вже десь працювали. Перший мій досвід був на будівництві з батьком, потім пилорама, потім знову будівництво, потім якісь підробітки в кав'ярнях, багато де. Тому що тоді я вирішив, що мати власні кошти – це щось дуже необхідне, і ніхто за мене нічого не зробить, потрібно все заробляти самому. Цікавий факт про мене. Колись у дитинстві я побачив кліп відомого гурту Three Days Grace, і тоді в мені зародилась любов до музики. У дев'ять років я почав дуже сильно цікавитись музикою, мама мене записала на гітару, і саме тому у кадрі наших відео ви можете бачити так багато музикальних інструментів. Тож, в шістнадцять років я створив свою власну групу, ми репетували, грали і проїхали з концертами майже по всій Україні. Це було неймовірно, це було одне із самих найяскравих моментів в моєму житті. Ми давали дуже круті концерти, отримували нереально круті емоції, і це все було просто вау. В той період я жив мріями, але як з часом вийшло, мрії є мрії, а треба повертатись до реальності. Тож за якийсь час я зрозумів, що не хочу жити в Україні і треба щось змінювати. І в дев'ятнадцять років я вирішив переїхати до Польщі. Спочатку це здавалось такою цікавою пригодою: Європа, нові країни, нові можливості, нові люди. Але потім, потім я зрозумів, що це доросле життя, де треба працювати, де за все треба платити, і без цього ніяк. Першою моєю роботою було човнобудівництво. Там я пропрацював кілька років разом з підробітками на будові. Але трохи пізніше у мене з'явилась, на той час мені казалась, дуже крута можливість поїхати до Швеції на будівництво. І я, звісно, вирішив цим скористатись.
Чому б ні? Більші гроші, нова країна, шикарна країна. Це до сих пір одна з моїх самих улюблених країн, які я тільки бачив. Але навіть це не змогло перекрити роботу п'ять-шість днів в неділю, а часами навіть без вихідних, по десять, дванадцять, чотирнадцять, навіть шістнадцять годин на день. Це було дуже тяжко. Один день мене просто заливало потом від того, що я мав розгрузити десять тонн, п'ятнадцять тонн на другий, третій, четвертий поверх. Інший день я втомлювався до такого стану, що, що я навіть після роботи нічого не хотів робити. Мені навіть тяжко було гортати Інстаграм. Тож до чого це все я? Це, це все допомогло мені бути там, де я є зараз. І завдяки цьому я вирішив змінити своє життя. Бо в один якийсь звичайний день зимою на роботі в Швеції, в ста п'ятдесяти метрах від моря, на третьому поверсі, я змінював черепицю в мінус двадцять три. Був дуже сильний вітер, мені було холодно, було тяжко. І я тоді стояв, пам'ятаю, і думав: боже, скільки все це може ще тривати? Чому я нічого не змінюю в своєму житті? Я ж хочу жити краще. Чому я не можу нічого для цього зробити? Ну, і саме в такі моменти приходять думки, розуміння, що треба щось змінювати. Бо далі ти просто не можеш так продовжувати жити, перекривати просто своє життя у фінансовому плані, без жодних перспектив розвитку у чужій країні. Завдяки цим думкам я почав думати, а що я можу зробити? Чому я можу навчитись? Я питав поради у своїх друзів, знайомих, рідних, але до заробітку в інтернеті всі ставились дуже скептично. Це звучало як якісь незрозумілі схеми, оці всі курси, тренінги, гарантовані успіхи. Чесно, я думав, що це все якась афера. Так казали друзі, так казали мої рідні, і, звичайно ж, я сам так думав. Але був один маленький нюанс, який мені дуже сильно тоді допоміг. Це моя дівчина. Вона працювала в ес ем ем і досить чітко дозволила мені зрозуміти, що онлайн можна заробляти. І що головне, вона сама заробляє, а я все ще стою на даху. І саме тоді, після всіх цих розмов, після тисячі думок, в якийсь вечір після роботи, я пам'ятаю, сидів, гортав стрічку в інстаграмі і натрапив на рекламу Visual триста шістдесят. Чесно, я не знаю чому, але мене це дуже зачепило. І після цієї реклами я записався на безкоштовний вебінар. Пам'ятаю, тоді ще мені прийшлось відпроситись з роботи пораніше, щоб встигнути на цей самий вебінар. Я прийшов додому, зайшов за посиланням, сидів, все уважно слухав. Мене це реально вразило, що там все звучало дуже чітко і без води. Ще були дуже такі цікаві фрази, що навчання можна окупити за місяць, що є гарантоване працевлаштування, дуже крута база моделей, і все це було за досить невеликі гроші. Тоді я дослухав цей вебінар, порозмовляв зі своєю дівчиною про це все і вирішив, що треба спробувати. Подивився відгуки і придбав цей курс. На той момент я ще досі працював у Швеції на будові по десять, іноді по дванадцять, а навіть більше годин. І для мене це був справжній челендж. Працювати десять-дванадцять годин, після цього йти додому, сидіти до ранку за уроками, потім знову, і це все круговорот безкінечний. Але мене це дуже затягувало, мені це дуже сильно подобалось, ця професія, три D Max, візуалізація інтер'єрів, дизайн, мені це все було близько, бо я, я по суті створював це руками, а тепер я створюю це руками, сидячи за комп'ютером, і мені це приносило велике задоволення, мені було дуже цікаво. Мені хотілося йти далі, далі, далі. Я на роботі рахував хвилини, щоб вони вже закінчились, і я міг прийти і продовжити навчання, бо мені було дуже цікаво. Так, звичайно, між всіма плюсами були і мінуси. Часами в мене були думки, що це все не окупиться, що я не почну заробляти, що це залишиться на рівні хобі. Але я їх старався гонити від себе якнайдалі, тому що десь всередині себе я розумів, який це для мене кайф. А ще я тоді почав замічати, як змінюється моє мислення. Я почав дивитись на простір інакше, як дизайнер, як візуалізатор. І ось я тоді, до речі, повернувся зі Швеції до Польщі, працювати на іншій будові, але то вже таке неважливо, це все в минулому, сподіваюся. І ось нарешті, коли я закінчив курс, в моєму житті почався новий етап. Я це пам'ятаю як сьогодні, в той самий день, коли я отримав диплом від школи Visual триста шістдесят, день чи вечором зайшов в чат Телеграму і побачив повідомлення, яке, я думаю, змінило все моє життя. Якась людина шукала три D-візуалізатора, і я їй написав. Я тоді в це не повірив, тому що це повідомлення досить довго висіло, і я думав, що їй вже дуже багато людей написало, і черга до мене навіть не дійде. Я написав, відправив портфоліо і пішов собі займатися своїми справами та навіть забув про це. Саме цікаве, проходить кілька годин, і я від неї отримую повідомлення, що моє портфоліо сподобалось найбільше, і вони б хотіли зі мною працювати. Я був тоді в такому шоці, я, я не вірив, що тільки но я завершив навчання, в цей же самий день я отримую своє перше замовлення. Я тоді зібрався з думками, відписав людині, вона мені скинула технічне завдання, і ми почали працювати. Навіть досі часами іноді я отримую від неї нові замовлення. Тоді, до речі, це було перше замовлення, яким же я одразу і відбив вартість всього курсу. Ну а далі все пішло-поїхало. Замовлення, нові проекти, нові клієнти. Я тоді працював на старенькому ноутбуці, який колись купив для ігор, але мені це не заважало. Я, я дуже надихався тим, що я роблю ці замовлення, я їх отримую, і людям це подобається. Але все ж таки в цей час мені було трішки страшно кидати основну роботу, тому що для мене це виглядало не досить стабільним, і я продовжував це поєднувати. А потім, десь через півроку, в мене почали з'являтися думки, що я за кілька годин після основної роботи заробляю більше, ніж на основній роботі. Тоді я вирішив трішки поназбирати грошей, купити гарний комп'ютер. Я вже тоді розумів, що треба зав'язувати з заводом. Так йшло кілька місяців, ну і потім я для себе зрозумів, що все, чого я боюсь, треба відкривати свою діяльність, починати працювати на себе, розвиватись і закінчувати з заводом. Тож для мене це зайняло близько десяти місяців від кінця навчання до роботи самого на себе з відкритим ФОПом у Польщі. Що ж зараз у мене з проектами? Зараз я вже дуже давно не шукаю замовників, бо маю багато постійних клієнтів і мені люди дуже часто пишуть самі. Але спочатку я дуже активно використовував соцмережі, і це реально працює. Звичайно ж, всіх цікавлять цифри. Так, у середньому мій дохід зараз близько двох з половиною-трьох тисяч доларів на місяць. Так, іноді можуть бути тижні без нових замовлень, але я закінчую старі проекти, і в цей час мені можуть написати три нових клієнта. Ну, і ми тоді починаємо щось нове. Але в цілому все стабільно. Для мене це тепер не просто робота, це можливість знову займатися творчістю. А на сьогодні я виконав уже понад шістдесят проєктів загальною площею в тисячі метрів квадратних. І це для мене неймовірна цифра. На початку свого шляху я думав, що комп'ютер створений лише для фільмів, ігор і тому подібне. А тепер я створюю простори, в яких хтось буде жити, працювати чи відпочивати. Ще цікава тема, яке ж майбутнє у цій професії. Що я думаю про це, то в мене є певна спільнота візуалізаторів, та іноді я бачу, які проекти роблять інші, та які приблизно суми вони заробляють. Я впевнений, що для мене лише питання часу збільшити свій дохід та отримати нові перспективи у професії. Я впевнений, що три D-візуалізація буде затребувана ще дуже довго. Світ стає все більш цифровим, дуже багато візуальної складової. Так, можна сказати, що з'являються аїшки, але вони ж вони не можуть замінити якийсь людський підхід, смак, уяву. Вони можуть допомагати, прискорювати, автоматизувати. Але створювати і відчувати задачі клієнта, ну, це про нас. До речі, окремою несподіванкою для мене було стати амбасадором Visual триста шістдесят. Навіть після більше як рік часу праці зі школою, я до сих пір часами не вірю в це. Я записую відео, допомагаю новим студентам, а навіть часами розробляю нові уроки. І це, це неймовірно, бути частиною чогось більшого, ділитись тим, що сам тільки нещодавно дізнався. І якщо чесно, якби хтось мені сказав два роки тому, що я буду займатися три D-візуалізацією, мати постійних клієнтів і працювати з дому, я б просто розсміявся і точно не повірив цій людині. Для мене вся ця історія неймовірно цінна. Повернутися до творчості, змінити своє життя та знову відчувати цю свободу, драйв від життя, як, як колись на виступах з групою в Україні. Зараз я знаю точно, що все можливо. Головне, не чекайте, поки хтось змінить ваше життя. Починайте самі, навіть з повного нуля, навіть якщо вас ніхто не розуміє. Просто, просто спробуйте, бо іноді навіть якась реклама в Інстаграмі може стати стартом для абсолютно нового кроку в нове життя. Тож, це була моя коротка історія і мій шлях в три D з нуля. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Підпишіться, поставте лайк та напишіть коментар. А на всі інші питання я зможу відповісти вам у коментарях. Дуже дякую. Тож, не дуркуй, візуалізуй. До зустрічі!